Друзі, всім салют, всім доброго ранку з Криги. Я радий вас всіх вітати на нашому YouTube-каналі. У нас сьогодні черговий зимовий день, на дворі морозчик, трішечки пробивається навіть сонечко, чудова погода для пошуку зимового судака. Нарешті в Україну до нас прийшли справжні морози. На днях стовпчик термометра опустився до мінус 15 градусів і стали більш такі цікаві, масштабні, широкі акваторії і навіть, друзі, позамерзали наші річки. Десна повністю стоїть, Дніпро стоїть. От вчора був в Києві проїздом, дивлюся, повністю, повністю все затягнуто кригою, і це свідчить про те, що настав сезон пінгвінів. Зимова рибалка набирає своїх обертів, будемо шукати цікавішу рибу на цікавіших, сподіваюся, локаціях. І сьогодні ми приїхали на один величезний залив. Рибалимо тут з самого ранку, от тільки зараз об 11 годині дня вирішив взяти телефон до рук та почати зйомку цього відео, адже руки просто чесалися. Оці руки, вони не ловили зимового судака вже цілий сезон, друзі. Просто неймовірне бажання було сьогодні схопити вудочку і побігти рибалити. Не хотілося взагалі ні зйомок, нічого, просто взяти вудочку, взяти бур, пробурити конверт луночок і просто помахати тим балансиром. Насправді, станом на зараз була в мене сьогодні всього-навсього одна покльовочка невеликого судачка, який в мене зійшов під самою лункою.
О, гарно, давай, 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 давай. О, є, є, друзі. Втулив. <laughs> Давай, давай. Що, відпав? А, зійшов. Балансирчик вперся. Балансирчик вперся в кригу і судачок відпав. Але першу покльовку заробили. Бачите, ось вона в діпері. Чітка. Перша покльовочка на отаку акуратовську сімерочку. Блін, шкода, що зійшов. Так я вам його і не показав. Хоч лунка була велика, цю я взагалі пішньою бив. Проте вирішив я все ж таки знімати для вас це відео. Хочу показати вам реальну картинку, що зараз відбувається на водоймах, яка ситуація, що таке взагалі пошук зимового судака. І сьогодні давайте в такому коротенькому відео поговоримо з вами про таку рибалку. Приїхали на великий залив, повторюю, з глибинами до 15 метрів, стояча вода, взагалі нема течії. Зараз відійшли на локацію, де мілкіше, і власне саме тут ми заробили першу нашу сьогоднішню покльовочку. І от будемо продовжувати рибалку вже разом з вами. Давайте коротко про те, що взагалі я беру на судачу рибалку, що в мене під рукою, що треба для того, щоб як мінімум спробувати цей вид риболовлі. Не знаю, чому мої друзі взагалі не люблять зимню рибалку, там одиниці їздять зі мною за компанію, а так от спінінгісти вічно жаліються, блін, став лід, це ж так погано, зі спінінгом не вийдеш. А я кажу, нащо вам той спінінг? От, той самий зимовий спінінг, друзі, дивіться, от вона. Судакова зимова вудочка, дуже схожа на спінінг, така сама ручка, катушка, намотана в жилочка, в даному випадку це флюрокарбончик. І так само ходиш собі, шукаєш ту рибу, анімуєш різні приманки, підбираєш ключик і так далі. По суті, той самий зимовий спінінг, але з криги. Давайте коротко розповім взагалі, які є особливості, що для цього потрібно, і сподіваюся, сьогодні все ж таки разом з вами вже піймаємо свого першого зимового судака сезону 2025-2026. По-перше, сьогодні хочу покатати новиночку, отаку прикольдесну вудочку. Це флагман Таурон. Потрапила вона мені до рук ще минулого сезону, адже вийшла в сезоні 2025, але тоді вже крига сходила, вже був останній лід, і я не встиг виїхати з нею на зимову рибалку. Вже такі великі заливи тоді посходили, крига була не дуже, і тому залишив це задоволення собі на зараз, на цей сезон. Фішка цієї вудочки в тому, друзі, що дивіться, як вона збирається. Це такий собі телескопчик, дуже компактний. Зараз я його зберу і покажу вам, як він складається. <laughs> Дивіться, це те ж саме, що в спінінговому напрямку по відкритій воді travel спінінг, який збирається просто отак от. Бачите? Дивіться.
Довжина там плюс-мінус 25 см, а на виході маємо 80. Прикольно? От і я так подумав, влазить навіть в мій оцей ящик. От, класна річ, тому що багато хто радиться зі мною: Бодя, порадь вудочку, але щоб влазила в ящик. От сьогодні, друзі, разом з вами поганяємо оцей таурончик. Це сама довга моделька, у них асортимент там 60, 70 і 80 см. От я взяв собі найдовшу. Ну, я коли стоячи ловлю, от, наприклад, в мене луночка, да, мені якраз дуже і дуже зручно 70-80 см. Переважно всі мої судачі вудочки 70-75, ну оця буде 80. Також поганяємо недорогу катушечку, це флагман Нострум, зимовий мультиплікатор, на який вчора ввечері я намотав свіженький флюрик, діаметр 0,35 мм. Зараз у нас такі морозні дні, саме тому будемо використовувати флюрокарбон. Якби на дворі була плюсова температура, я б, можливо, навіть намотав шнур. В тому сезоні трішечки встиг половити я судака з криги на шнур. Мені сподобалась гарна чуйка, гарна анімація, контроль приманки, відчуваються самі такі делікатні покльовочки, але коли мінус, воно трішечки на катушці буває залипає, підмерзає. Ну, самі розумієте, навіть коли на спінінг виїжджаєш, там 0, мінус 1, мінус 2, вже обмерзають кільця і шнур. А от взимку, коли там мінус 5, мінус 10, то це взагалі вже некомфортно. Тому намотав 0,35 флюрик. По приманкам сьогодні ганяю всяку всячину, і віби он флагмановський, і свої улюблені балансири від Акурата. Все перепробував. Єдину покльовку поки що заробив на 7-сантиметровий балансирчик від Акурата. Отака в мене є з собою, бачите, сумочка спеціалізована. Це мій зимовий такий саркофаг. Давайте його разом з вами будемо відкривати. До речі, сама найкраща і зручна сумка от під зиму від профмонтажа. Вона йде на два відсіки. Дивіться, є верхня ячейка і є нижня. Тут у мене зберігаються абсолютно різні приманки. Бачите, в кожній коробці різні типи приманок, різні розміри. От, наприклад, це коробочка з вібами. Бачите, так, чикс, і маємо отаку красу. Різні вібчики, починаючи там від 10 до 28 грамів. Різні кольори, дуже широкий асортимент. Я ще трішки підкупився до цього сезону. І з того року оці наші, бачите, світлофорчики. Саме робочий, до речі, віб був в минулому сезоні оцей флагмановський світлофор. 70 і 80 мм. Далі у нас йдуть коробки з балансирами. Це маленькі у нас окуньові гібриди 2 см. Тут в мене троєчки, п'ятерочки там були. І отут основні судакові балансири — це акурат 7 см. Дивіться, отакі Різноманітні красені. Вирішив я сьогоднішню рибалку розпочати саме з балансирів, тому що балансир – це така більш пошукова приманка, він гарно рискає собі під луночкою і збирає більш активну рибку. Якщо вже ми приходимо до того, що риба пасивна, ми планомірно переходимо на ловлю вібами. Але от сьогодні більшу частину часу я поки впирався в балансир, а Наталія Петрівна, яка приїхала сьогодні зі мною, вона впиралася саме у віби. І скажу я вам так, результат поки суттєво не відрізняється. У мене одна покльовка, один схід судачка, а у неї навіть не було сьогодні контакту з рибою. Тому, бачите, поки суттєвої різниці віб або балансир ми не помітили. Тому будемо експериментувати і подивимось, що нам скаже сьогодні рибка. Поки рухаємось, я рибалю сьогодні з діпером, зі своїм ехолотом. Он він у мене тут, мій улюблений помічник, Діпер Chirp Plus 3. Незамінна річ для зимової риболовлі. Можна використовувати, до речі, і по відкритій воді, я його і з човна іноді беру. Він показує всі самі необхідні речі. Кидаємо його в луночку. У мене отут, бачите, чохольчик. Я сюди кладу свій телефон, на який зараз <laughs> ведеться відеозйомка, і постійно дивлюся, що в мене відбувається під лункою. Чи піднімається судак на приманку, чи є він взагалі на даній локації, тому що головна проблема – це коли судак є, але він не бере. Це свідчить про те, що він не активний, що треба підбирати приманки і треба багато рухатись. Обходиш одну, другу, третю, п'яту, десяту, 20-ту лунку, і потім на 21-й лунці в тебе відразу відбувається активна покльовка. Тому що на кожній водоймі в будь-яку пору року є певний відсоток активної риби. І от наше завдання – знайти той самий невеликий відсоток активної риби і її піймати. Запропонувати якусь більш-менш перевірену приманку, і головне її знайти. І от коли ви ловите за ехолотом, у вас трішечки додається розуміння, чи є взагалі риба, чи активна вона, чи її банально нема. Ну, одна справа, коли вона є і не клює, тоді ти починаєш підбирати приманки, експериментувати і так далі. А коли її нема, ти взяв і пішов собі <laughs> в іншу частину водойми, тому що ти розумієш, що тут зараз риби взагалі нема. Ні активної, ні пасивної взагалі нема. Сьогодні з собою на риболовлю я взяв і пішню, і бур. Пішню для особистої безпеки, тому що крига місцями абсолютно різна. Тут, де ми з вами стоїмо, крига там, ну, може, сантиметрів до 5. Дивіться, бачите, як прошивається з одного удару, тому обов'язково пішня має бути з собою. В тих місцях, де ви ще не були, де ви не знаєте, яка товщина, чи безпечно, чи небезпечно, обов'язково беріть з собою пішню. Ну, а бур ми використовуємо для того, щоб швидко бурити велику кількість лунок, рухатись по ним і, як я казав, шукати активну рибу. Тому беру бур, друзі, беру вудочку і продовжую пошуки судака разом з Наталією Петрівною. Сподіваюся, сьогодні рибку все ж таки знайдемо, все ж таки відкриємо сезон.
Великих надій, якщо чесно, нема. Зранку ми так пробіжалися по певним локаціям, пошукали, але якогось швидкого відгуку, швидкої реакції риби не відбулося. І це не випадково, адже в цьому сезоні крига стала на місяць пізніше, аніж в минулому році. І виходить така ситуація, що в нас перша крига посеред зими, майже в глухозим'я, і риба, вона вже, знаєте, така трішечки затормошена. Тому будемо шукати, будемо пробувати і, сподіваюся, все ж таки вдасться сьогодні піймати гарну залікову рибу і бажано, щоб це був саме судак. Йоханий бабай, друзі, дивіться, процес пішов. Наталія Петрівна пішла від нуля. Дивіться, кого піймала. Оце я розумію судачара. Бачите, що приманка, що приманка, що судак. На отакий віпчик Петрівна вітається з вами разом з найбільшим судаком цієї водойми. Давай його відразу будемо відпускати. Нехай пливе, підростає. Ну, Наталія Петрівна, як завжди, по трофеям. <laughs> Все, Петрівна засмучена, пішла з кадру. От. Ну нічого, шукаємо рибку, бачите. Ювелірна робота майстра. Петрівна навіть вудочку собі під костюм обрала в колір. Запускає віпчик на дно і спокушає найбільших судаків. Так, ну що, друзі, продовжуємо пошуки рибки. Активно пересуваємось по водоймі. Зараз знову повернулися на ширшу акваторію, на ширшу частину заливу. Рухаємось по луночкам. До речі, отак я помічаю, що вже постояв на лунці, щоб повторно на неї даремно не заходити. Я завжди намагаюся рухатись по свіжим лункам. Набурив конверт, наприклад, 10 штук, обійшов, знову набурив, обійшов. По другому, третьому колу це дуже рідко, щоб я ходив. Це в таких рідких випадках, коли там десь зачепився за рибу, де судак стоїть зграйно, і є шанс піймати там з однієї лунки декілька риб. А так переважно це рух по абсолютно новим луночкам, і в кращому випадку це одна лунка, одна риба, не більше. Там на моїй рибальській практиці дуже рідко було б, щоб там з однієї лунки ловив там 2-3 судаки. Звісно, бувало таке, але досить і досить рідко. Тому багато буримось, багато рухаємось і сподіваємося, що все ж таки нам сьогодні повезе. От бачите, ідеально в діпер видно наш балансірчик. 9 метрів глибина зараз під нами. Можна відслідковувати кожен рух приманки, кожен підйом риби, якщо тут така є. Ну, поки на цій акваторії я підйомів не бачив. Це вже якась четверта чи п'ята луночка і поки по нулям. Наталія Петрівна теж, бачите, буриться, активно рухається І не стоїть на місці. Ну, така вона судача рибалка. Буває, цілий день шукаєш і лише під завершення дня, там десь увечері, чіпляєшся за рибу або знаходиш якийсь прикольний містяк, якийсь корч, бровку, де сьогодні стоїть активна риба, і там вже відловлюєшся. Буває, цілий день буриш лунки, а потім за 10-15 хвилин робиш результат цього дня. Тому ми, не покладаючи надій і зусиль, продовжуємо нашу сьогоднішню рибалку. Отака, народ, активність судака наразі. Бачите, он знизу повзе під приманкою, стоїть, нюхає, але взагалі не хоче клювати. Навіть з 11 метрів он пробуємо і взагалі по нулям. Жодної тички. Ото тільки повзає, нюхає, дивиться і все.
A few moments later.
І так, чергова заміна приманки. Вирішили ми з Наталією Петрівною, що будемо продовжувати експерименти. Петрівна, коротше, ловила на отакий віб і хоче поставити балансир, а я навпаки ловив на балансир і хочу поставити віб. Може, ми просто поміняємося? <laughs> Ні, Петрівна, який тобі ставить колір? Кажи, ану, зорієнтуй мене, що тобі ставить? Натуралочку, диви, є такий тігрулік. Тігрулік, оцей тігрулік, до речі, на цих локаціях в минулі роки просто на розрив. Це найкращий був натуральний колір по балансиру саме під оці глибоководні ділянки. От я ловив тільки що на отакий, теж ходовий в тому році було багато на нього покльовок. На отакий ловили зі старту, це такий пошуковий, яскравий, типу шартрес. О, тут і віби вже, бачите, он переїхали в коробку до балансирів. Ну, пробуємо дуже багато, загалом вже всі кольори сьогодні перепробували. Отакий, дивіться, клоун. Теж окунали під воду, не ловили, а просто окунали під воду. Так, ну Петрівну затримувати не будемо, бо вона вже нервує. Що то каже за рибалка, якщо жодного залікового судака ще в санях нема? Тримай, Петрівна, все. Йди лови, а ми зараз будемо міняти якийсь віпчик. Віпчик, віпчик, віпчик. Треба, напевно, якусь новиночку покатати. А то я собі до сезону багато чого дозамовив по кольорам, по моделькам. І от зараз, напевно, що настав той час, коли треба спробувати щось новеньке. Загалом у мене тут різні моделі. До речі, взяв ще такі м'які віби. Бачите, вони гнуться трішки. От. Це типу soft віб. От. Зараз вам покажу. Ану.
Давайте дістанемо. О, до речі, гарний такий колір. Ну, він не прям гнеться, але такий, наче прорезинений. От бачите, які кольори цікаві. Взяв також отакі всілякі модельки, бачите, це Кредос 70-очка золотавий. До речі, отакий, напевно, поставлю. Дивіться, який ексклюзив. Я сьогодні вже судаку чого тільки не пропонував. Єдине, що отакий оранж не запускав. Дивіться, який прикольний. От зараз на оцей оранж буду пробувати. Бачите, друзі, який гарний був підйом. І це вже був заліковий судачок, такий кілограмчика півтора, судячи по силуету. Але йому знову стало нецікаво. І не дивлячись на те, що це мій новий віб, <laughs> який я дуже хотів розловити б, йому по барабану. Понюхав і кудись поплив далі. 7,9 метри глибина. Пупочок, а навколо 11. І от, бачите, був вихід. Він так навіть на секундочку і зацікавився. Я думав, що може і атака буде. Ну, не цього разу, бачите. Так, друзі, щось я трішечки вже заморився бігати. До заходу сонця залишається декілька годин, тому вирішив я дещо перепочити. Ось мій сет на найближчі 5-10 хвилин. М'якенький отакий піджопник від профмонтажа. Я його беру на такі рибалки судачі, коли за цілий день знаходишся, хочеться просто отак кинути на кригу, присісти на нього, оба, отак, простягнути ноги, тому що навіть в наколінниках, якщо цілий день сидіти, то коліна втомлюються. І потім взяти термос гарячого чайочка і дещо посидіти, перепочити. Зараз поміркую, що його робити, може ще кудись побіжу, спробую на іншу локацію, тому що скільки вже перепробували, місцями є виходи. Навіть бачив сьогодні гарного судака, такі силуетики, кіло півтора себе показали на певних ділянках, але піймати поки що не вдалося. Риба вередує, не знаю, що з ним сьогодні не так, та й взагалі, що з ним наразі не так. Напевно, що сказується той факт, що крига в цьому сезоні стала пізно, на місяць пізніше, ніж в минулому році, і по факту скоро вже буде період глухозим'я. Скоро зима перевалить, як то кажуть, за екватор, і почнеться період складних рибалок. Фух, судаком щось поки не йде. Ну нічого, ще є час. Годинки півтори ще побігаємо, пошукаємо. А зараз отак просто сядемо посеред водойми і поп'ємо гарячого чаю. Блін, в будь-якому випадку гарно тут. Такі широкі простори. Я дуже довго чекав, коли змерзнуть такі водойми, щоб вибратись на більшу воду, на більші глибини, та й взагалі на водойму, де, от, наприклад, можна повпиратися в судака, тому що на малих якихось заливчиках його нема. На Десні ще поки не знаю, яка там крига. Те, що Десна стала, то факт, але що там по товщині криги, треба їхати дивитися, пробувати. Ну, чи не виїжджав. Можна і на Десні десь попробувати пошукати сударя. Ну, будемо бачити. Поки тут Будемо вже до останнього впиратися, хочеться хоча б покльовку гарно заробити.
1 hour later.
От що значить пішов і попив чайку трішки. Бачили, яка покльовка в шахту? Зараз підійшов до ящика, тут в мене є кусачки, тому що дивіться, як глибоко він взяв самісіньку шахту. О, бачите, інструмент і є інструмент. Взяв і відразу дістав нашого тігруліка. Оцей балансір – це номер один по натуральним окрасам під наші умови ловлі. От саме на цьому заливі, якщо кислота, то понятна кислота, а от по натуралкам оцей тігрулік полосатий минулі роки працював і зараз, бачите, теж приносить бажану покльовку. Перший гарний судак за весь день, але дивіться, який. От такий, ну я думаю, такий під 2 кілограми. Тож якось так, друзі, зараз йдемо продовжувати, може буде якийсь вечірній вихід, не знаю. Така покльовка була, блін, що аж палку з рук вибив. Ну дивіться, отакий. Отакий класний судачок. Ну, балансирчик – вічна класика. От хто хоче такий безпрограшний варіант, оця натуралочка, вона все ж таки своє показує. Тим часом у нас на дворі, друзі, починаються сутінки, а ми з Наталією Петрівною продовжуємо впиратися. У Петрівни тільки що була холоста покльовочка, судачок притиснув балансир на падінні, вона не була готова <laughs> до такого перебігу подій і трішки дала йому по зубам. На жаль, він зійшов. Ну, якби не було чіткої покльовки, просто балансир отак опустився на дно, вона вибирає слабину, оп, і вже риба накрила. Ну, це нерідко так буває, особливо пасивний судак, він буває налітає зверху на приманку. І в такому випадку, якщо зробиш контрольну підсічку, то можеш підсікти за бороду. А якщо провтикав, то залишишся без судака. Он, до речі, у Наталії Петрівни вихід. Зараз покажу вам, як це все діло виглядає. Дивіться, он вона теж з діпером. Мій чір плюс 2, до речі, нікуди не подівся. Я залишив його Наталії Петрівні для того, щоб ми отак удвох могли виїжджати на судака. Тому що другий, що третій чірп сьогодні наповну відпрацьовує. Дивіться, он, бачите? Ви тільки не подивіться, яка машина супроводжувала балансир Наталії Петрівни. Бачите, ну оце судачок як мінімум двушечка. Бачите, який силует, просто жесть. І от він просто зарився на дні. Бачиш, він тупо лежить в дні. Оце ж судак. От, а зверху Петрівний балансир. От вона махає.
От, а там судачок. А ну, може, постучимо по голові, <laughs> нехай проснеться. Ну, такі вже не клюють. Він якщо відразу не клюнув, то він вже повторно не клюне.
A few moments later.
Покльовка була. Йоханий бабай. Ото покльовка була, друзі. А, гарний удар. І в холосту. Тож, певно, якийсь вечірній вихід все ж таки є, друзі, бачите? Відразу друге клювання до ряду, на жаль, в холосту. І до цього у Петрівни була посадочка. В неї без покльовки накрив, але все ж таки активність якусь проявив до приманки. І того три клювання там хвилин за 15 часу. А до цього за цілий день самі бачили. Тому є сенс зараз впиратися. І от саме на вечірній зорці судачок може бути більш активний. Так, ну що, друзі, на годиннику в нас вже 16:30, на дворі майже повністю темно, а ми будемо завершувати наше сьогоднішнє відкриття по судачку, нашу риболовлю, яка видалась максимально складною. Цілий день прийшлось побігати. Я воно вже, бачите, не на колінничках впав, тому що ноги не носять. Непривично, непривично так бігати цілий день за тим судаком. Реально, от судакова рибалка – це перевірка, як то кажуть, на витримку, на майстерність, тому що буває цілий день бігаєш і лише під вечір дожидаєшся ту саму покльовку. На ентузіазмі після оцього сударя впирався я до останнього, як бачите, відразу піймав і побіг далі, тому що був такий короткочасний вихід. Я бачив, тут ще один місцевий рибалка піймав гарного судачка, теж десь під двушника. От, у Наталії Петрівни була посадка, накрив судак бородою на падінні балансир, і в мене була ще одна холоста покльовка. І все це відбулося у проміжку часу десь, ну, хвилин 15, максимум 20. Тобто, ви розумієте, не було навіть часу нічого вам познімати, все показав, як є. Покльовка в нього, звісно, була просто віддай вудку, <laughs> аж вилетіла вона з рук на кригу. Ну, неймовірний удар був. От саме заради таких покльовок я і люблю судачу риболовлю, що взимку, що по відкритій воді. Тому, друзі, будемо продовжувати серію виїздів. Слава Богу, крига стала, крига міцна, надійна вже. Надалі також передають морозчики, тому я думаю, судачі рибалки ще в нас обов'язково будуть і будемо шукати, виїжджати, можливо, на цю водойму, ще, можливо, на інші поїздимо, побачимо. От. Ну, загалом днем я залишився задоволений, риби було небагато, я ж кажу, лічені покльовки, але вона була. Ну, от. Складна рибалка, і складна вона через те, що перша крига цього сезону стала посеред зими. Ну, так склалося, добре, що хоч так, що вона взагалі є. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами. Думаю, на днях знову поїду розвідувати. Не знаю, чи судаків, чи щук, чи окунів. Побачите вже в наступних випусках. Всім пока-пока, до нових зустрічей і не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити. <laughs>